Екстрене включення. Я так вам хочу розповісти. Я взяв за тиждень четверту по рахунку EcoFlow Delta 3 нову. І всі вони були нові. Я буду готувати для вас випуск. Впродовж цього тижня я збирав всю інформацію, все, що зі мною в мене відбувалося по зарядних станціях. Я всю інформацію зібрав. І я буду готувати випуск. Мабуть, він вийде десь субота-неділя. Я розповім абсолютно все, але це буде на Патреоні. Зможуть побачити люди тільки по підписці. Кажу зразу. Чого? Того, що те, що я пережив, пройшов, я просто так ділитися не буду. Я розповім за такі питання. Чого я їх всіх міняв, на що слід звертати увагу при виборі, наскільки всі вони різні. Я вам розкажу про шум дроселів, я розкажу, як вони гріються, я розкажу комплекти поставки, я розкажу, з яких країн вони приходять, я розкажу, чому розетки стоять всіх дельт третіх по-різному. От, що я вам ще таке би сказати, що я точно пам'ятаю. Ну, от це такі базові от основи. І навіть я вам розкажу, що скільки коштує поміняти морду на ці панелі, ну, на станції, от, і за що ви також переплачуєте, і навіть є браковані станції. Я особисто попадався, от, ну, брак, це, як я кажу, це нормально, от, але воно було з однієї партії, в одних самих людей в магазині це воно було. Це також розкажу. І, щоб ви розуміли, навіть можете раді інтересу зайти, подивитися, що продають підробки на Аліку, ви можете знайти корпус зарядної станції, от, повністю готовий корпус. Далі ви туди просто пихаєте, які хочете акумулятори, і продаєте, як має бути, під виглядом, образно, EcoFlow будь-якої моделі. Тому, хто зацікавлений, відео вийде, я кажу, субота-неділя, ви подивитеся, я думаю, що це багатьом кому допоможе зекономити, би сказати, свої нерви, бо в мене нервішок пішло ой-ой-ой, і скільки я сам сидів, досліджував різниці, все, і з людьми зустрічався, і в магазини ходив, тому це все буде в мене на каналі. Підписуйтеся і ставайте спонсором, щоб не влипнути потім на свої немаленькі кошти.